Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що без США Україна просто перестане існувати. І от чому. Поясню чому. На мою думку, так. Америка прекрасно знає, що таке українська влада, що вона теперішня українська влада, що вона вкрай безвідповідальна, недієздатна, хамовита, любить гроші, краде, їм це набридло. Більше того, Америка знала, що Україна хоче, точніше не Україна, а зелені хочуть укласти так званий мир з росіянами і потім продати Україну Росії. Для цього, щоб запобігти цьому, Америка дала добро на те, щоб почалася Курська операція. Саме Америка. Більше того, саме Америка була її ініціатором. І саме Курська операція запобігла продажу України через катарські домовленості. Договорнячок знову. Всі вже знають про катарські домовленості, але якщо б не Курська операція, то Україна вже, думаю, вже б і закінчила б якісь бойові дії, вже давно би погодилась на всі умови. Америка була ініціатором Курської операції, на мою особисту думку. Більше того, зараз США в обхід зелених за влади спілкуються з представниками громадського суспільства. Тобто, наприклад, з журналістами, зокрема з Юрієм Бутусовим. Юрій Бутусов та інші журналісти зустрічалися з Блінкеном в Києві зовсім недавно, напряму, спілкувались напряму, без Єрмаків, без Зеленських, Татарових і так далі. І звіт Бутусов зробив звіт, про що була зустріч, про що вони говорили з паном Блінкеном, і посилання на це відео, на цей звіт я лишаю в описі під відео. Влада Зеленського, всі ці Єрмаки і так далі, це пухлина, ракова пухлина України. А Америка, тобто США, намагається зробити так, щоб Україна прожила хоча б до кінця війни. Тому що з тою політикою, яку ведуть зелені, є ризик, що Україна не доживе.
От, наприклад, якщо б їм вдалося або катарські домовленості, або стамбульські домовленості втілити в життя, то Україна вже не існувала як самостійної держави. Особливо, якщо мова йде про стамбульські перемовини, так звані. Такими діями, як розмова з Бутусовим, Курськ, Курська область, Америка не може напряму вказувати Україні, що їй робити, як вчиняти, як поступати. Але от такими от діями вона направляє, скажімо так, підказує нормальному, адекватному суспільству України, що от тут у вас є проблеми, тут, там. Америка – це інституційна держава. Вона не може робити так, як робить Єрмак. Вона дотримується інституцій. І таким чином впливає на Україну, зокрема. Так що саме Америка є на даний момент є гарантом існування України. Якщо б не Америка, то був би Китай, тут була б Росія, тут були б всі, кому не бажано тут бути, скажімо так. А зелібобіки вже б давно поїхали з мішками грошей кудись на Каймани, в Оман, куди там ще можна поїхати. Дякуючи виборцям Зеленського за їхній вибір. І дякую американцям, дякуємо Україна, дякую американцям за таку, скажімо так, турботу. Я вірю, що ми переможемо, знаю, що Америка нас не кине, Америка нас не лишить. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все це дуже допомагає каналу розвиватися. Пишіть будь-яку свою думку, я радо прочитаю її і по можливості відповім. Отже, до нових зустрічей, друзі.